Ну що, привіт. Ми потрошку готуємося до свят. Замовила, прийшли мені дві кети і одна горбуша. Це ми поділимо до батьків, візьмемо до одних на Різдво, на Різдво і на Новий рік. Да, півбаночки одним, півбаночки іншим, то і тієї. А це я взяла додому, щоб було. Так що трішки собі настрій підняла, бо він геть кепський. Сьогодні будемо поливати квіти.
Мамі допомагати. Я оце, я трохи захворіла і говорю нас вот так от. Настя сама любима помощниця. На. І...
Такий є там крем, коли це комплексний біостимулятор і фітогормон. Тому я зараз його добавлю ось сюди, до ось цього. І вже якраз буде. Ой, нічого страшного. Зараз я. Дивіться, ця в мене закрита система, і вона ще була дещо волога. Але я хочу, щоб намок, намокло все, бачите, теплою водичкою поливаю. Я її всю заляла. Так. Ой, зараз таку біля вас присяду. Я все заляла. Ось так. Такий класний, бачите. Воно трошки тут. Все. Ось це у мене зараз таким чином поливаються закриті системи зілюра. Так що тут є у мене ось така теж сухенька вся. Дивіться, дві квіточки, два квітоноси, яких клас.
Де я не бачу?
Ось вони два. Такі красені. Ось так, оп.
То взимку?
Я хочу полить, дай.
Ні, тобі зараз, Вікторія, не полить. Дуже швидкий полив.
Ну, воно ж
Бачите, я їх заляла. Ось. Поставила. Ой. Я вже сідати не буду, буду швидко. І так декілька і зіляв, декілька і зіляв. Ой, яка гляньте, теж буде красива. Теж треба ось цю, бо вона суха. Так. Ножички де це вийму? Ці перші, і вона починає сушити пуп'янки бутони квітів. Ой, добрий ранок недільний. А у нас що? Хлопці поїхали по змагання, а, а я зараз приведу себе до ладу. Вікуся ще відсипається, у нас Вікуся з температурою, тому Вікулечка ще відсипається, я її не чіпаю. А от хай дитинка відіспеться. А я зараз швидко наведу лад, хочу сьогодні ой, випробувати ось цю масочку для обличчя. Спробуємо і заодне скажу, як вам вона. Тому, так, ще під масочку візьму сивороточку, щоб вона глибше. Да, ця така, та геть як водичка, а ця ні. Так, і беремо маску для обличчя. Будемо зараз. Вона така глиняна, але з гіалуроном. Ну, подивимося, якщо вона дійсно дієва, то чом би й ні. Так, помити щіточку. І ще зараз я скажу, подивлюсь, наскільки це мені її залишити.
Так. Залишити маску на обличчі на п'ять хвилин. Зустрінемося з вами через п'ять хвилин. Ну, у мені п'ять, а вам декілька секунд. На ранок тато готував нам піцу. Тут у нас є зовсім-зовсім хворий. У нас Вікуська не розмовляє. Абсолютно. Голос зник. Тато побіг в аптеку. Матвійчик на місці. Щасливий. Вікуська засмучена, що не змогла взяти участь. Але нічого. Наступного разу буде і Вікуська брати участь. Так що якось так. А я тут буде супчик тату грітися, і я буду готувати зараз супчик е, сирний, тому зараз чистю картопельку, морквинку і цибулинку. Так, я лечу, у нас світла немає, тому йду пішки. Ой. А, майонез у нас буде сьогодні ще домашня шаурма. А, і на вечір хочу взяти кукурудзяних паличок. Прикидон у мене, зараз покажу вам, піжама стайл, тому біжу в магазин, у нас там сніг ішов, подивимось, що там буде. Я сильно не заморочувалась в піжамі. Побігли. Ой. Що я вам скажу таке, бачите? Воно зразу тане. Таке собі. Але нічого. Бо чоловік хотів сам іти, потім кажу, ні, я схожу. Вивітрю свої мізки трошки. Прогуляюся. Так що біжим. Сніжочок падає. Там питаються, хочу, щоб я зійшла. Ну, зійдемо, ладно, хай так і будь. Ой. Так.
О, боже, два шапка, два капюшона, це капець. Це капець, але нічого. Біжу. Біжу, біжу, біжу в магазин. Так що зараз побачимо. Що?
Ти
Цукрова пудра.
кров. Інструкція дуже
Кров буде. На, не поливай. Всем привет!
Там там
Всем привет! Ми робимо вінок. Ну, як ми зробимо?
І давай, щоб не розсипалось.
Ты добавь еще пудру. Еще, еще, еще добавляй. Все, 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 все.
Воно я перемішаю. Нет.
Хорошо перемешивай. Тут пряничные домики еще.
У нас буде різдвяний віночок. Малеча робить ось такий різдвяний віночок.
Добав чуть-чуть ще. Чуть-чуть.
У вас такі оця чоловік.
Все, все, все.
Ось до тебе є картина.
А ти принеси, мене на столі є лінійка. Лінійку мені принеси.
Що не вилізло.
Тепер треба зрізати краєшок.
Чого? Треба спочатку.
Віка, іди сюди, пойди. Покажу тобі. Іди сюди. По інструкції. Що, що, що? Віка, я злякався. Ти мене налякало вже.
Чого це? Це мала? Тарілка?
Нічого не получилось.
Почекай, дивися.
О, ой.
По інструкції так
Поняла?
Ага.
було.
Откручує, ти давиш уперед.
Блін. Блін. Я вже балуюсь.
І скільки цих печенюшок тут?
Оці треба склеїти.
А як сказати?
Ні, та тарілка лучше буде.
Да, ця тарілка буде ще лише розламалась. І чуть-чуть маленька. Господи. Та господи. Скільки там нам там було? Віка, ти що не бачиш по інструкції?
Тут рівне, тут поломаний, тут поломаний.
Ну то нічого страшного. Що мені поломане на поломане?
А, ой, ну, ой, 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 ой. Я думала, що це звідси, а це от зараз.
Угу, конечно, тато не так. Ну. Не, тя, не тямить, да?
Правильно. А ми вже будемо печенюшки плести. Дайте інструкцію. Дай інструкцію, дай. М.
А як ми прянички склеїмо? У нього тут вообще ситуація, ой-ой-ой. У нього тут ноги отпали, руки отпали, все.
Надо.
Склеїмо йому і руки, і ноги, і голову.
Так. Не сліпой і а дивись. Зірочку. Тут краплі. Коржики. А коржики ми вже будемо фарбувати. Кружечку. Бедний чоловічок. Без ноги. Бідний чоловічок. Бідний.
Ну дай, ну дай, ну дай, я хочу попробовать.
Клас. А Матвійчик що робив?
Дай.
Не.
Держи хвоста.
Матвійчику, дай поки місь Вікусь, будь ласка.
Ой, ліпіть.
Прикинь.
Зараз ти на воно ялиночку зробиш ободочок біленький ялиночці.
Дай?
А ні, там зелений ободочок. Або сніжинку обведеш біленький.
Дай. Ні, я хочу.
Ні, так добавлять треба цей краситель, ні?
Ні, це так.
Не надо. Це глазурь окремо.
Віка, не підбивай мене.
Сильніше, давай ще раз обверни, Матвій. Ні-ні-ні, ні, там нічого страшного, по ялинці, отак. Супер.
Так, далі мені треба білий колір.
Ні, я білий не зроблю. А, ну, там тільки ти дивись, які іменно надо.
Там, де хвостик тримай, за хвостик, Матвій, тримай.
Jingle bells, jingle bells, jingle bells, bells.
І став глянь, скільки там.
Jingle bells, jingle bells, jingle bells.
Ух ти, який ти молодець. Вау!
Дай. Так.
Тільки ти не везде став.
Сильніш, сильніш, да, зайчик.
Що коло твоєї тарілки, як у свиней. Грасно.
Мені мені синій.
А тут, от... ой, шаурменька.
Ой, боже, боже.
Буде шаурменько.
Коли цей порядок на столі буде?
Сказав. У нас всі психічно здорові йду.
Мама, мама, подивись.
Супер, дуже гарно. Отак, да, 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 да.
Так.
Мені кажуть, що там реально надо глазурь змішувати надо.
Можна ще зелене, Віка? Дай мені зелене.
А?
Я хочу.
Нічого.
Так, я перекручу.
Все, тепер голос нормально.
Тата. Супер.
Мох ісландський.
Так, дороблю сніговичка.
А що ще сніговичок?
Тут треба тут невеличко. Так.
Ні, там ніби все ок.
Кой.
Ось так.
Да.
Все.
Мені треба синенька. Синенька.
Візі.
Ось такий. Матвій.
М.
Ось такий класнючий у нас різдвяний віночок вийшов. Матвій, буду на Різдво їсти. Супер. Молодці. Сподобалося?
Хочу ще не вийшло.